Це найрозповсюдженіша проблема. Хочу донора. Ну, давайте, яких донорів ви знаєте? Ну, фонд Білла Гейтса. Ну, типу, от, знаєш, це як хочу партнерство з бізнесом. Який бізнес ви знаєте? Нова пошта, АТБ, Сільпо. Ну, якби, да. Так,
Це наче я прийшов, і ти мене питаєш, так?
це, да.
Це мої відповіді були.
Вот, бо це відповіді такого першого порядку. Ми допомагаємо, звичайно. Тобто можна пройти верифікацію. Подивитися, по-перше, хто вже верифікований у нас.
Це відкрита...
Да. Результат верифікації – це висновок незалежного експерта. Організація може отримати рівень від 0 до 4. 0 – це найнижчий, 4 – це найвищий результат. І організації, які набрали рівень 2, 3, 4, вони потрапляють у відкритий каталог, який відкритий для всіх, не тільки для міжнародників. От, наприклад, ти волонтер, да, хочеш долучитися до якогось фонду, тобі треба його перевірити. Ну, наприклад, ти можеш зайти на нашу платформу і по фільтру пошукати фонди, які потребують волонтерів, бо там організації також вказують, які у них є потреби.